Капуста брокколі має репутацію примхливого овоча, і якщо ви зважилися вирощувати цей вид капусти самостійно, то треба знати і про те, як правильно визначити час зрізання дозрілих головок цього корисного овоча. Вони повинні бути ні недозрілими, ні перезрілими. Коли зрізати головку капусти брокколі, щоб отримати смачний і корисний продукт, важливо зрізати його вчасно. Термін. Терміни готовності капусти брокколі до зрізання в кожному регіоні свої. Стиглість настає в залежності від сорту на сімдесят п'ять — сто десять день з моменту появи сходів. Найчастіше починає дозрівати брокколі вже всередині серпня. Але так як цей процес відбувається поступово, після зрізання центрального суцвіття починають рости бічні пагони, які знаходяться в пазухах листків, то весь процес збору врожаю може розтягнутися до жовтня. Визначаємо стиглість суцвіть. Готовністю до зрізку можна вважати той момент, коли зелені бутончики, з яких складається суцвіття брокколі, вже зібрані в щільний пружний качан, але ще не почали розпускатися. Якщо ж замість бутончиків з'явилися жовті квіточки, час зрізання втрачено. Щоб не пропустити момент готовності до зрізання, посадки краще переглядати кожні два-три дні. Звичайно, зробити це простіше, якщо ви не живете в місті, коли ваша брокколі росте на дачній ділянці. Готовою в зрізку можна вважати брокколі, якщо вага суцвіття не менше двохсот п'ятдесяти г, діаметр головки не менше десяти сантиметрів, приблизно завбільшки з долоню, бутони в центрі головки крупніше, ніж бічні. Суцвіття має темно-зелений колір, бутони не розкриті, суцвіття щільні і пружні, але не дуже тверді, що визначається шляхом їх легкого здавлювання. Відео, коли зрізати капусту брокколі. Правила зрізання: зрізають брокколі рано вранці або ближче до ночі, в момент вечірньої роси. Це дасть можливість отримати більш соковиті суцвіття. За допомогою гострого ножа роблять косий зріз, намагаючись при цьому не пошкодити листя, розташовані на стеблі нижче, тому що з їх пазух пізніше будуть рости нові суцвіття. Першим зрізають верхнє центральне суцвіття, бічні суцвіття зрізають у міру їх відростання, вони менше за розміром, але не відрізняються за смаком і поживності. Сама я, на жаль, брокколі не вирощувала, тому можу поділитися тільки думкою з приводу її вживання. Хороший найпростіший варіант – варена або тушкована брокколі з додаванням невеликого шматочка вершкового масла, а як гарнір брокколі, розділена на невеликі суцвіття, обсмажені в клярі, відкликання, нічого вже не розростеться. Раз зацвіло, є треба, поки найбільші бутони ще не розкрилися. Брокколі хороша тим, що після зрізання центрального суцвіття вона з пазух дає другий урожай, він менше, звичайно, але отримувати його можна довго. Ангц.
Горюм твої сад Рюв'єв Топіц дев'ять п'ять шість п'ять, а гусениці брокколі теж люблять дивитися уважніше. Вони під колір капусти, у мене брокколі на повному сонці швидко зацвітає, а прикрита від полуденного сонця видає дуже пристойні головки. Та й другий урожай хороший, це єдиний овоч, за яким дивиться чоловік, о він її сирої їсть. Людмила Київ. Горюм твій сад Рюв'єв Топіц дев'ять п'ять шість п'ять. Вийде такий великий букет, коли суцвіття почнуть рихліти, можна зрізати, але зрізати треба вибірково і не різати зайвого. З бічних нирок знову будуть відростати суцвіття, і так до глибокої осені. У мене перед висмикуванням в жовтні вони були близько метра зростом і все ще намагалися розростатися, навіть після осінніх заморозків були як новенькі, урожайні і смачні, тільки дуже ніжні, трохи переварити і каша. Євгенія Дача в індекс Шовтопіц один нуль п'ять дев'ять. Брокколі любить уважне до себе ставлення. Щоб отримати смачний і поживний продукт, краще зрізати суцвіття трохи раніше, ніж запізнитися зі зрізанням.